Усім привіт! Сьогодні готую сало на зиму. Мені потрібно один кілограм сто грамів сала, плюс-мінус, в залежності від того, як щільно будете складати в банку, дев'ять зубчиків середніх часнику, дев'ять штук лаврового листя, духмяного перцю горошком п'ятнадцять штук, чорного перцю горошком п'ятнадцять штук, три чайні ложки без гірки солі та окріп. Банки і кришки я стерилізувала, не хочете, можете не стерилізувати. На дно часник в кожну баночку. Лаврове листя. Якщо у вас лаврове листя велике, можете по дві штучки кидати. У мене воно дрібненьке, тому кидаю по три. Додаю сіль та перець. Викладаю сало, тим часом відправляю закип'ятитися воду. І складаю сало в банку. Сало в мене тоненьке, саме недороге. Воно дуже смачно, в принципі, з будь-якою товщиною сала буде. Сала беріть краще трішки більше, я думаю, все рівно не пропаде. І потім, якщо щільно склали, то додайте ще. Ось я ще трішки додам. У мене десь вийде один кілограм триста грамів сала. Закипіла вода, тепер заливаю окропом. Дно каструлі застелила ганчірочкою. Викладаю сало, заливаю по плечики, ось по плечики водичкою теплою. І накриваю кришками. З моменту закипання прикручую і дві години стерилізую. Після цього закручую банки. Дві години минулося, минуло, сало проварилося. І тепер закручую кришки і закутую до повного остигання, і вже можна вживати. Ось таке дуже смачне сало у мене вийшло. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!